Як об'єднати модифікації вручну? Різновиди товарів, які вже існують на вашому сайті окремо, можна об'єднати в модифікації. Завдяки цьому на сторінках таких товарів будуть доступні кнопки вибору. У вкладці адмінпанелі «Товари» встановіть галочку навпроти товарів, які потрібно об'єднати. Внизу в стрічці «Масові дії» натисніть «З'єднати». У вікні, що з'явиться, оберіть модифікацію, яка буде основною після об'єднання. Після цього для всіх модифікацій буде застосовано основну інформацію основної модифікації – опис, розділ, характеристики, бренд тощо. А її артикул буде використовуватись як батьківський артикул. Натисніть «Відправити» та дочекайтесь завершення операції. Як об'єднати модифікації за допомогою імпорту? Підготуйте таблицю з товарами, які потрібно об'єднати. За основу можна взяти файл експорту. Для товарів, що потрібно об'єднати в модифікації, вкажіть у файлі однакові батьківські артикули. Зауважте, що після об'єднання для всіх модифікацій буде застосована основна інформація основної модифікації: опис, розділ, характеристики, бренд тощо. А її артикул буде використовуватись як батьківський артикул. Для об'єднання товарів вам достатньо залишити у файлі лише стовпці «Артикул» та «Батьківський артикул». Всі інші можна видалити. Збережіть зміни. В адмінпанелі відкрийте вкладку «Товари» та натисніть «Імпорт». Натисніть «Виберіть на диску» і оберіть таблицю, яку підготували для імпорту, або просто перетягніть файл на діалогове вікно. На сторінці попереднього перегляду імпорту колонки будуть співставлено автоматично, якщо назви параметрів у файлі та на сайті співпадають, або ви можете співставити їх вручну. Натисніть «Імпортувати». Оберіть, які дії потрібно виконати з товарами. Для об'єднання потрібен наступний сценарій. Нові товари не імпортувати, існуючі товари оновити, відсутні товари нічого не робити. Натисніть «Почати імпорт» та дочекайтесь результату.